Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування приголосних у дієсловах. Нагадаю, що українській мові властиве чергування приголосних звуків під час словотворення чи словозміни. Воно відбувається за певними принципами, деякі з яких ми розглянемо сьогодні. Отже, під час творення дієслівних форм теперішнього або простого майбутнього часів приголосні г, к, х, д, т, з, с та їхні сполучення можуть чергуватися із шиплячими приголосними ш, ч, ж, дж та їхніми сполученнями. Як от, наприклад, зберегти – збережу, плакати – плачу, спекти – спечу, радити – раджу, умостити – умощу, казати – кажу, їздити – їжджу, ходити – ходжу. Також у формах теперішнього часу дієслів, основи яких містять губні приголосні б, л, м, п, ф, додаються приголосні л, л. Наприклад, робити – роблю, ловити – ловлю, шуміти – шумлю, сипати – сиплеш, графити – графлю. Принагідно нагадаю, друзі, що губні приголосні для найкращого запам'ятовування зручно зашифровані в мнемонічній формулі «мавпа був». Наразі в мене все, друзі. Принципи чергування звуків за правилами милозвучності ми розглянемо на наступних уроках. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!